Ура! До речі, Дмитро зараз прийшов з косяком, я жартую, він прийшов з краплями, я жартую. З двома косяками? Дмитро молодець. Ну це не про косяк, звичайно, друзі, це ми тролимо те, що Верховна Рада підтримала законопроект про медичний канабіс у першому читанні. 268 голосів. Це, знаєте, в мене такі всі прогресивні закони, ті, хто їх не підтримують, в мене таке відчуття, що ми якось хочеться цим політикам рибку сісти на санках прокатитися. Поясню, що це відбувається. Є умовний політик, в нього є умовні виборці пенсійного віку. І для них будь-яка прогресивна історія – це фу, ми за тебе, Петр Петрович, більше не будемо голосувати, ти гніда. Так, наприклад, лобіст антиземельного закону пані Тимошенко постійно лобіювала, що землю українську заберуть через запятую. Євреї, китайці, німці вивезуть родючий український чорнозем, українець залишиться ні з чим. При тому холдинги, найбільше в світі аграрні холдинги чомусь з'явилися в Україні. Знаєте чому, Дмитро? Ні. Тому що їм не потрібно видавати кеш за землю. Вони можуть орендувати мегадорогий український чорнозем у селянина за мішок кукурузи, бляха. Він не може з цим нічого зробити, бо кукуруза завжди є, сам він не може обробляти своїх 1-2 гектари. А йому дають мішок кукурузи. І чуваки створили мегабанки по півмільйона гектарів. І такого нема ніде в світі. Середній наділ гектарів в США від 400 до 1000 гектарів. Максимум, це вже велика база. Найбільший власник землі в США, сука, Білл Гейтс. В нього 40 тисяч гектарів. Він інвестує в цю землю 30 років. Він найбагатша людина в світі. Уявляєте собі, в найбагатшої людини в світі 40 тисяч гектарів, у українських агробаронів по півмільйона було гектарів. В 10, сука, разів більше, ніж у Білла Гейтса. Це тому, що вони за безцінь могли цією землею користуватися і формально, і неформально її володіти. І тому 25 років вони розповідали, що мене заберуть, вкрадуть, ба-ба-ба. Я думав, ну я теж не був розумний. Але потім я зробив аналітику. Я нагадаю, що роблю. Я збираю дані, аналізую дані, питаю думку експерта, приймаю рішення, потім громада приймає рішення. З'ясувалося, що ринку землі, можливості придбати в приватне користування немає. Знаєте, в яких країнах, Дмитро, не було? Ні. Куба, Венесуела, Північна Корея і Україна. Тобто найбільш йобнуті країни світу не продавали землю своїм громадянам. І Україна чомусь.